Близько 7,5 тисяч осіб братимуть участь у національному мультипредметному тесті у 2024 році на Чернігівщині. Про це заявила директорка Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва під час брифінгу у Чернігівській обласній військовій адміністрації 5 березня.
І є четвертий предмет на вибір. Іноземна мова одна із чотирьох, як це було завжди, англійська, німецька, французька, іспанська, українська література як окремий предмет, біологія. Зверніть увагу, повертається географія, якої не було в минулому році, фізика і хімія.
У національному мультипредметному тесті будуть і інші зміни, каже пані Світлана.
Друга особливість – це те, що змінилася тривалість тесту, і він є монолітним. Сама безпосередньо час, який відводиться кожному учаснику для роботи, це 240 хвилин. В минулому році було 180, зараз 240. І буде сама структура такою, що перший блок, в який буде входити два предмети – українська мова і математика, і другий блок після перерви – історія України і ще один предмет за вибором.
Реєстрація на тест відбуватиметься лише в електронному вигляді, а саме тестування пройде у Чернігові та містах області, за винятком громад, де точаться бойові дії – Городнянської, Новгород-Сіверської, Корюківської, Сновської та Семенівської.
В цьому році буде створено близько 20 тимчасових екзаменаційних центрів. Якщо в минулому було 26, то в цьому році буде близько 20. І дійсно особливість, яка і для Чернігівщини, але я думаю, що і для всієї України, це те, що ми намагаємося в цьому році організувати проведення НМТ саме в укриттях. Це дасть можливість, ну, перше, безпека дітей на першому місці, друге, це непереривність процесу і збільшення ймовірності те, що діти не будуть брати участь в інших в додаткових сесіях, а пройдуть в один раз, один раз приїдуть.
Конкретні локації публічно розголошуватися не будуть. Цього року НМТ потрібний винятково для вступної кампанії у заклади вищої освіти і не прирівнюється до державної підсумкової атестації.
На Чернігівщині скоро ми будемо брати в цьому.